Підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко знову у центрі уваги. Суд прийняв важливе рішення. Керівницю благодійного фонду викрили у махінації з гуманітарною допомогою. Заробила на військових майже 2 мільйони гривень. На Львівщині викрили схему з продажу зерна за заниженими цінами. Державі завдано мільйонних збитків. Львівський перинатальний центр отримав сучасне обладнання для новонароджених. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. В'ячеслав Зінченко знову у центрі уваги. Суд прийняв важливе рішення. Сьогодні у Львові відбулося чергове судове засідання у справі, яка вже тривалий час тримає у напрузі місто. Розгляд обвинувачення В'ячеслава Зінченка у вбивстві відомої мовознавиці Ірини Фаріон. Напередодні засідання адвокати підозрюваного подали клопотання про зміну запобіжного заходу. Вони наполягали на домашньому арешті з цілодобовим контролем за допомогою електронного браслета. Адвокат Ігор Сулима, який представляє інтереси Зінченка у суді, аргументував, що підзахисний не переховувався після інциденту, перебував на виду в місті і не намагався уникнути відповідальності. За його словами, Зінченко був готовий співпрацювати зі слідством, і перехід під домашній арешт став би логічним кроком для захисту прав підсудного. Втім, позиція прокуратури була цілком протилежною. Прокурор підкреслив, що підозрюваний усвідомлює серйозність звинувачень, які йому висунуті, і можливість реального покарання, тож існує ризик, що він може спробувати уникнути суду. З огляду на це прокурор закликав залишити В'ячеслава Зінченка під вартою. Після тривалого обговорення суд ухвалив рішення залишити підсудного під арештом без можливості внесення застави до 4 серпня включно. Домашній арешт наразі відхилено. Серед присутніх у залі була донька загиблої Ірини Фаріон Софія Особа, яка особисто стежить за перебігом розгляду справи. Сам Зінченко залишився під посиленою охороною, прибув одягнений у бронежилет і шолом. Наступне засідання призначене на 11 червня. Керівницю благодійного фонду викрили у махінації з гуманітарною допомогою. Заробила на військових майже 2 мільйони гривень. На митному пункті пропуску Шегині Медика львівські митники виявили спробу незаконного переміщення гуманітарної допомоги. Йдеться про вантажний автомобіль МАН 2011 року випуску, який прибув із Польщі червоним коридором. Згідно з поданою митною декларацією, транспорт нібито призначався для військової частини і возився на адресу благодійного фонду зі Стрия. Керівниця фонду надала пакет документів, зокрема декларацію та копію звернення від імені військового полковника, який начебто просив передати вантажівку для потреб підрозділу. Однак під час перевірки митники встановили: військовослужбовець з таким прізвищем дійсно проходить службу, проте жодних звернень до фонду не подавав. Його підпис на документах виявився підробленим, а військова частина не подавала запитів щодо отримання цієї техніки. У результаті щодо 53-річної керівниці благодійного фонду склали протоколи про порушення митних правил, подання неправдивих відомостей, використання фальшивих документів. Вантажівку, ринкова вартість якої становить майже 2 мільйони гривень, тимчасово вилучили до розгляду справи в суді.
Мільйонні збитки для держави. На Львівщині викрили схему з продажем зерна за заниженими цінами. Керівника державного підприємства, що належить до структури Національної академії аграрних наук України, викрили на багатомільйонних махінаціях із продажем врожаю. За даними правоохоронців, посадовець реалізовував тисячі тонн зерна за цінами значно нижчими від ринкових, чим завдав державі збитків на понад 13 мільйонів гривень. Мова йде про виконуючого обов'язки директора держпідприємства на Львівщині. Саме він уклав низку договорів із комерційною структурою на продаж понад 6,5 тисяч тонн пшениці озимої та кукурудзи. Угоди укладалися за заниженими цінами, що, як встановили слідчі, не відповідало ринковим показникам. Слідчі поліції спільно з прокурорами зібрали необхідну доказову базу. Наразі керівнику держпідприємства повідомлено про підозру. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. У Львові та на Львівщині зафіксовано два трагічних випадки. У центрі Львова на дитячому майданчику біля Порохової вежі виявили тіло жінки. За попередніми даними, це 62-річна прибиральниця, яка мала проблеми зі здоров'ям. Тіло було знайдено близько 9 ранку. Правоохоронці розпочали розслідування, щоб встановити причини смерті. Водночас у селі Шептицьке на Львівщині неподалік готельно-ресторанного комплексу виявили тіло 45-річного чоловіка у водоймі. Рятувальники підняли загиблого з канави за допомогою водолазного обладнання. Обставини цієї трагедії також встановлюють. На Львівщині фіксують сезонну активність змій. Ще один випадок укусу вдруге за тиждень на Самбірщині. Учора до Турківської центральної міської лікарні госпіталізували 51-річну жінку із села Боберка, що в Самбірському районі. Змія вкусила її за ногу. Постраждала перебуває у стані середньої важкості. Це вже другий за кілька днів випадок укусу змії на Самбірщині. У неділю 1 червня до тієї ж лікарні доставили 21-річного мешканця села Бориня. Його змія вкусила у руку. Медики також оцінюють його стан як середньої важкості. Ще раніше, 21 квітня, у цьому ж районі постраждала 9-річна дівчинка. Вона гралася з подругою на подвір'ї, сівши на траву. Раптом відчула різкий біль у нозі. Її вкусила змія. Дитину теж госпіталізували. Фахівці вкотре нагадують, під час прогулянок у лісі, на галявинах чи біля води варто бути особливо обережними. Змії зазвичай самі не нападають, але можуть захищатися, якщо відчують небезпеку. У разі укусу медики рекомендують знерухомити уражену кінцівку, звільнити ділянку від одягу, накласти стерильну пов'язку, пити багато води та якнайшвидше звернутися до лікарів. Львів'янка підробила медичні довідки, щоб отримати майже 200 тисяч гривень соцдопомоги. 36-річну жінку судитимуть за шахрайство та підробку документів. За даними слідства, вона надала до органів соцзахисту фальшиві довідки про тяжке захворювання своєї дитини. Таким чином, незаконно отримала майже 200 тисяч гривень компенсації, зокрема за програмою «Муніципальна няня» та допомогу за доглядом за хворою дитиною. У прокуратурі зазначають, жінка надала повний пакет документів, необхідний для призначення виплат, але довідки про діагноз були підроблені.
Насправді жодного з вказаних захворювань у дитини не виявили. Справу вже передали до суду. Щодо особи, яка могла сприяти у виготовленні фальшивих документів, відкрито окреме провадження. Наразі тривають слідчі дії. У Львівському обласному клінічному перинатальному центрі поповнення. Завдяки підтримці UNICEF Ukraine заклад отримав сучасне медичне обладнання, яке дозволить ефективніше діагностувати і лікувати найменших пацієнтів, зокрема тих, у кого діагностують неонатальну жовтяницю. Медзаклад отримав 5 транскутанних білірубінометрів для безболісного, швидкого та неінвазивного вимірювання рівня білірубіну у новонароджених під час фототерапії, одну фототерапевтичну систему з LED-освітленням для лікування неонатальної жовтяниці та одну пересувну світлодіодну лампу для оглядів і процедур у відділенні. Нова апаратура вже активно використовується у відділенні постінтенсивного догляду за новонародженими та виходжування недоношених дітей. Школяр із Красного став абсолютним чемпіоном Європи. 15-річний Іван Дзяйло, учень Красненського ліцею номер 1, здобув дві золоті медалі на чемпіонаті Європи з армреслінгу серед юніорів до 15 років. Змагання проходили з 31 травня по 4 червня у Румунії. Юний спортсмен впевнено виступив у поєдинках як на праву, так і на ліву руку, продемонструвавши відмінну техніку, витримку та силу. За словами тренерів, шлях до перемоги був непростим. Іван змагався з сильними суперниками з різних країн, однак зумів подолати всіх опонентів і став абсолютним чемпіоном. На Львівщині відбудеться благодійна веломандрівка у гості до ведмедів. У суботу, 7 червня, проведуть благодійну веломандрівку до ведмежого притулку «Домажир». Стартує заїзд о 9-й з парку «Високий замок» у Львові, а фінішуватимуть учасники біля притулку для бурих ведмедів у Яворівському районі. Маршрут завдовжки 26 кілометрів пролягає туристичним велошляхом Р-60 через мальовничі території регіону. Його складність середня, орієнтовна тривалість подорожі 2,5 години. Метою заходу є збір коштів на FPV-дрони для підрозділу Сил спеціальних операцій ЗСУ, а також популяризація активного туризму. Після фінішу на учасників чекатимуть відпочинок у рекреаційній зоні, екскурсія притулком та знайомство з його мешканцями, врятованими ведмедями. Музей Соломії Крушельницької відкриває оновлену експозицію. Цієї суботи, 7 червня, о 15-й у Львові відбудеться урочисте відкриття оновленої експозиції музею Соломії Крушельницької. Після тривалого ремонту музей відкриє свої двері для відвідувачів, які тепер зможуть ознайомитися з усією колекцією. Автором концепції став львівський художник Володимир Костирко, який створив ансамблеву структуру, що органічно поєднує музейні предмети та розкриває історію успіху співачки на світовій сцені. В експозиції представлені фотографії в різних ролях, знімки партнерів по сцені, афіші вистав та відгуки критиків. Особливістю стала можливість послухати голос Соломії Крушельницької з архівних платівок початку ХХ століття. Основу створення експозиції склали особисті архіви, які зберігаються у фондах музею.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.